Всім привіт! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Дякую всім гарно моїм друзям за ваші підписки на канал. Дякую гарно за вподобайки. Мені дуже приємно, і тим самим ви допомагаєте мені розвивати свій канал на YouTube. Ну, а може, хто завітав вперше на наш канал. Запрошую, заходьте, підписуйтеся. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових та смачних цікавих відео. Сьогодні спішу поділитися з вами дуже таким смачним ягеньким шоколадно-кокосовим тістом, яке називається Баунті. Тісто получається неймовірно смачне і дуже просте у приготуванні. Його зможе приготувати абсолютно будь-хто. Люба починаюча господинка. Тож залишайтеся разом з нами на каналі і приготуємо таку смакоту разом. І для шоколадного тіста взбиваємо в білок в густу піну. Далі поступово додаємо цукор і взбиваємо до густих піків. Після того додаємо яєчні жовтки і добре взбиваємо міксером. Ось яка густа яєчна маса повинна в нас утворитися. Далі відміряне борошно, какао порошок та порошок до випічки перемішуємо акуратно і просіюємо у нашу яєчну суміш у три етапи. І обережно лопаткою або ложкою перемішуємо в одну сторону. Перемішувати треба дуже акуратно, щоб наші збиті яйця не осіли. Знову просію і так само перемішую. І так роблю три рази. Добре все перемішаю і виливаю тісто у форму, застелену пергаментом для випічки. Крім того, знову збиваю білок до густих Піків і додаю поступово цукор. І добре взбиваю. Білок з цукром добре взбився. Додаю до нього кокосову стружку та перемішую. І ось яке тісто повинно утворитися. Після того на шоколадне тісто. Чайною ложечкою викладаю кокосове тісто. на відстані один від одного, так як показано в мене на відео. І все, наше тісто готове. Відправляємо його в духовку розігріту на 180 градусів. Бісквіт мій добре випікся. Випікався він у мене 35 хвилин. Але ви орієнтуйтеся на свою духовку. Провіряємо бісквіт дерев'яною шпажкою. Жовток, який залишився в нас від кокосового тіста, розмішую вилкою з молоком. Вливаю чуть-чуть молока до ванільного пудинга з цукром та добре перемішую. Для того, аби в нас не було там комочків з жовтка, обов'язково треба молочно яєчну суміш перецідити через таке ситочко. І добре перемішуємо. Пудинг в мене з бурбонською ваніллю. Дуже смачний, такий ароматний. Ви можете замінити його на крахмал і додати просто ванільної есенції до крему або ванільний цукор. Ось який у мене смачний пудинг. Крем вже почав булькати, добре загуснув. Проварюю буквально хвилинку, забираю з вогню і накриваю харчовою плівкою контакт до повного остивання. Коли крем вже добре простив, а саме до кімнатної температури, взбиваю його міксером, потім додаю вершкове масло, так само кімнатної температури і добре взбиваю. І наш яєчно-ванільний крем готовий. Дуже такий ніжний, легкий, гладенький. Такий він повинен у нас утворитися. Бісквіт готовий, крем готовий, і зараз нам треба змастити нашим кремом бісквіт. Викладаю, Викладаю крем і добре його розмащую по всій площині бісквіта. Крем я розмастила ложкою і зараз акуратно заглажую великим ножем. Далі приготую шоколадну глазур, яка готується теж дуже легко та просто. Ну тут моя дегустаторка куштує наш крем. Каже, дуже смачний. Вода цукор. Тарощинна кава, довожу до кипіння, забираю з вогню, додаю какао-порошок та вершкове масло. Перемішую і наша глазур готова. Шоколадну глазур виливаю на крем та добре її розмащую. І от подивіться, яка красота. Так як у нас баунті, обов'язково присипаю кокосову стружку. Але можна залишити вже просто лише з чорною глазурю. Присипаю кокосову стружку і відправляю в холодильник на ніч, аби наш бісквіт добре пропитався кремом. І тоді можна буде його нарізати та смакувати. І наш колач, як ми кажемо на Закарпатті, готовий. Дуже смачний, такий м'ягесенький і дуже красивий у розрізі. Всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку неймовірну смакоту, шоколадно-кокосовий бісквіт, плюс яєчно-ванільний крем шоколадна глазурь в разом виходить неймовірна смакота. Всім гарно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня та мирного неба. Хай вас усіх Господь рясно благословить і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.